Кожна людина має спадкові гени метаболізму та гени, які відповідають за розщеплення жирової клітковини. У однієї людини гени впливають на схуднення, а у іншої гени відповідають за надмірну вагу або швидкий набір ваги. Тому вона почуває себе залежною від їжі. Якщо ви після їжі відчуваєте бажання з'їсти ще щось або спостерігаєте відчуття втоми, відсутність енергії, сонливість, то це свідчить про те, що їжа, яка спожита, негативно вплинула, і вам потрібно дізнатися, яка саме їжа для вас корисна і в якій кількості. А якщо ви страждаєте від надмірної ваги та ожиріння, то вашим генам потрібна допомога. Ми є те, що ми їмо. Згідно з дослідженнями в галузі епігенетики, неправильне харчування може спровокувати такі захворювання, як цукровий діабет, ожиріння, серцево-судинні хвороби, онкологія, дефіцит мікроелементів, гіпертонію та остеопороз. Щоб уникнути цих проблем, ми використовуємо anti-age технології для аналізу ваших генів. Це дає змогу точно визначити, як все працює. І після того, як визначили ми цей підхід, ми розробляємо підібрані процеси харчування, фізичні навантаження, індивідуально підібрані нутрицевтики. Завдяки ДНК-тесту Food and Health ви зможете поправити ваше здоров'я, схуднути на бажану вагу та вести повноцінне життя, будучи собою задоволеним. Звертайтеся до нашої лабораторії та отримуйте консультацію наших фахівців.